До того, як з'явилась традиція проводити Coffee Books та Vintage, мало статись чимало подій в історії компанії. Все починалось з того, що Fest як компанія почала працювати із зеленим кавовим зерном з Латинської Америки. Так, у дві тисячі сімнадцятому році з'явився проєкт Fest Coffee Mission. За перші роки роботи з кавовою індустрією як проєктом ми почали заглиблюватись в деталі, і вже скоро на Fest Republic з'явилася кавова лабораторія. Тут почали проводитись події кавового ком'юніті. Вже в дві тисячі двадцять першому році ми вирішили створити фестиваль, тобто масштабну подію, довкола не тільки кави, але й книг, бо ж маємо чудове видавництво Старого Лева, що створює чудову українську книгу. До того ми ще додали вінтаж, як явище, котре підсилює атмосферність події. Про що загалом Coffee Books та Vintage? Це кавові чемпіонати СКА, переможці яких потім представляють Україну на світових змаганнях. Це довкола літературні події з авторами і лідерами думок. Це кав'ярні, смачна їжа, фестивальний вайб з виступами та живою музикою. Це книжковий ярмарок та ярмарок вінтажних цікавинок. І багато спілкування, бо тут зустрічаються люди різних індустрій і твориться культура та середовище.